Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Дев'ята ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Одна людина загинула, троє поранені. Це наслідки обстрілів на Запоріжжі. Протягом доби окупанти били по прифронтових районах з різної зброї. Більше дізнаємося від моєї колеги Інни Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. п'ятнадцять населених пунктів зазнали обстрілів цієї доби. Вибухи лунали у Запорізькому, Василівському та Пологівському районах. У селі Приморське росіяни вбили сорокачотирирічного чоловіка. По Степногірській громаді окупанти гатили артилерію і внаслідок обстрілів там зруйновано житловий будинок. Також під час обстрілів є постраждалі у Пологівському і Запорізькому районах. На село Тернувате окупанти скинули керовані авіабомби, і там постраждала шістдесятирічна жінка. Зруйновано школу і приватний будинок, а також вибуховою хвилею та уламками потрощено і господарські споруди. Ще двоє жінок дістали поранення внаслідок ударів по одній з громад у Пологівському районі, і там також потрощено житлові будинки. Ну а загалом цієї доби, окрім авіації та артилерії, росіяни активно атакували прифронтові населені пункти ще й дронами різного типу. Втім, попри щоденні обстріли і небезпеку, особливо на прифронтових територіях, Запорізька область продовжує підготовку і до холодів, і продовжує підготовку щодо захисту інфраструктури від ворожих ударів. У, на випадок блекаутів школи та лікарні готові перейти на роботу на генераторах, а також на Запоріжжі мають на повну потужність запрацювати близько чотирьохсот пунктів незламності. Більш детально про це розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу послухати зараз його пряму мову.
За останній тиждень ми фізично всі проїхали і провели їх інвентаризацію. За найближчий тиждень будуть е, усунуті ті несуттєві недоліки, які є в пунктах незламності, для того, щоб мешканці могли їми користуватись, ми швидко могли їх розгорнути. Також пункти обігріву. Розставляємо котли на твердому та паливі, так звані буржуйки, робимо запас деревини.
Ну і як звітують в обладміністрації, наразі усі комунікації е, працюють у штатному режимі і підготовка також триває у штатному режимі. Такі новини маю станом на зараз. Лілія, передаю вам слово.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію на Запоріжжі та підготовку області до зими розповіла наша кореспондентка Інна Гогой.
Рідні українських бранців, захоплених на Курському напрямку, мітингують сьогодні в Києві. Багатьох наших військових Росія засудила за сфальшованими вироками до чималих термінів ув'язнення. За акцією стежить моя колега Ярина Марків. Вона з нами наживо. Ярино, вітаю. Розповідай, як усе відбувається і що кажуть люди.
Вітаю, колего. Попри холод, з самого ранку у столиці на Подолі зібралися дружини, кохані, матері українських військовополонених, захоплених на Курському напрямку. Вони приїхали з усієї України, щоб привернути увагу до долі українських бранців, адже в Росії їх засудили за сфабрикованими справами до кількарічних, а також довічних термінів ув'язнення за надуманими статтями. Близькі б'ють на сполох, адже зараз полонених уже відправляють по етапу до колоній суворого режиму та тюрем.
Про свого коханого, якого засудили Російська Федерація, країна загарбників, як терориста. На шістнадцять років він захищав нашу країну на Курському напрямку. Як ми всі тут зібралися, всі засуджені, наші рідні. І ми робимо акцію нагадування. Це мирна акція про наших військовополонених різних бригад цього напрямку. Так що всі засуджені з нашої бригади є довічно засуджені вже хлопці.
У мене портрет, у мене, ну це я ще не відкривала, це мій чоловік, якого засудили на п'ятнадцять років. І незаконно засудили, тому що їм всім дають двісті п'яту статтю як за тероризм. Ну вони ж йшли туди для чого? Вони виповняли, я ще, виповняли приказ главнокомандуючого, вони зайшли туди на територію. Тому ми прийшли сюди, щоб рішити з нашими чоловіками, то, тому що їх забули, курс забули геть.
Пані Олена та пані Галина приїхали до столиці з Кривого Рогу та Кропивницького. Їхніх сина та чоловіка засудили до п'ятнадцяти та сімнадцяти років позбавлення волі. Жінки не можуть стримати сліз.
Я з міста Кривий Ріг приїхала в Київ до Каше з приводу свого сина, засудженого на сімнадцять років країною-агресором. Хочу знати, які проводяться державою попитки повернути наших хлопців додому з країни-агресора. Не хочеться, щоб сидів сімнадцять років. За що? За те, що був призваний повісткою, пішов захищати свою державу, не заховався.
Я дуже прошу, щоб Повернули засуджених Курська, тому що нам жити нестерпно з цим болем. На нас ніхто не звертає уваги. Допоможіть, будь ласка, нам повернути наших рідних.
Жінки сподіваються, що держава зробить все можливе, аби повернути українських захисників додому. І після акції вони вирушають на зустріч з представниками координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Колего, в мене все.
Дякую, колего. Ярина Марків розповіла про акцію у Києві на підтримку українських бранців, захоплених на Курському напрямку. Масовий блекаут на Сахаліні в Росії. Одразу кілька населених пунктів у центрі та на півдні острова залишилися без світла. У знеструмлених регіонах жителі нарікали і на перебої з водопостачанням. Перед тим, як зникло світло, повідомляли про яскравий спалах у районі ТЕЦ один. Місцеві ЗМІ називали його світловим імпульсом. Увесь день знадобився енергетикам на відновлення електропостачання. А щоби все працювало, покликали священника. За даними місцевої влади, відсутність світла спричинило пошкодження лінії електропередачі між двома головними підстанціями обласного центру. Далі спрацював автоматичний захист і роз'єднав енергосистеми.
Останні події та заяви Білого дому з приводу переговорів і взагалі можливість е, е, зустрічі у Будапешті е, обговоримо з Петром Олещуком, політичним експертом. Пане Петре, вітаю вас. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А на вашу думку, чому Дональд Трамп, який він раніше демонстрував поблажливість таку до Володимира Путіна, тепер навпаки посилив риторику проти Росії, ба більше, США запровадили санкції. Тож чого чекати від Білого дому далі, як ви вважаєте?
Ну, я не думаю, що треба чекати від Білого дому, знаєте, от такої послідовної позиції в цьому питанні, тому що е, Трамп, він має свої особливі підходи, своє особливе бачення, що і як треба робити.
Чогось?
Його головна мета залишається незмінною – це домогтися угоди між Україною і Росією про завершення війни, де він готовий виступати посередником і гарантом. Але він себе не мислить учасником цієї війни, він себе не мислить, не мислить стороною конфлікту, він мислить себе саме посередником і потенційним гарантом. І його головна мета – це досягнути угоду. І як казав представник США Уітакер, значить, ми будемо тиснути на обидві сторони для того, щоб домогтися цієї угоди. Стосовно України, то Україна неодноразово і востаннє, знову ж таки, знову ж таки офіційно, підтвердила свою готовність іти на безумовне припинення вогню тут і зараз без будь-яких додаткових умов. Це, власне, те, чого, про що раніше оголошував і сам президент США, і що могло би бути реальною основою для припинення вогню.
без будь-яких додаткових умов, які висуває, наприклад, Росія. І оскільки від Росії домогтися припинення вогню на даний момент не вдається, то це обумовлює тиск саме на Росію, щоб Росія погодилася піти на безумовне припинення вогню. Чому саме безумовне припинення вогню? Трамп поспішає, йому сподобалося укладати мирні угоди, він дуже любить це все виголошувати. І він справедливо вважає, що саме безумовне припинення вогню – це і є найпростіший і найшвидший шлях досягнення того, що він би назвав потім миром, мирним завершенням війни в Україні. А відповідно, саме за такою логікою він зараз і діє. Тобто росіяни відмовляються від безумовного припинення вогню, він починає тиск на росіяни з перспективою, що цей тиск буде посилено. При тому я впевнений, що Трамп би не тиснув на Росію, якби зусилля України в контексті ударів по російським ен пе зе, по російській нафтовій промисловості не завдали би уже Росії достатньо серйозних проблем з економікою і нафтовою галуззю. От без цього би Трамп би не тиснув, а так він побачив очевидну слабкість росіян в окремих позиціях, і це відкрило можливості для тиску. Тобто без, без українських зусиль, я впевнений, що цього тиску би не було.
А, пане Петре, е, якщо говорити про слабкі сторони росіян і сильні сторони американців, я хотів би запитати, якщо дозволите, а от е, перспективу укладання угоди, а ми ж знаємо, що, в принципі, поки що новини непогані, а, тому що було заявлено, що Штати і ка ен ер, їм вдалося обговорити рамку успішно, так, майбутньої торговельної угоди. І от ця перспектива укладення угоди, чи посилює вона позиції США і Китаю, і водночас чи послаблює вона позиції Росії? Ну, знаєте, дорослі дядьки договорилися, ну а Росія не зрозуміло, де в цій схемі.
А, ну, по, покращення відносин між Сполученими Штатами і Китаєм може відкрити можливості для припинення вогню, тому що на даний момент, очевидно, китайці використовують росіян, в тому числі і як засіб тиску на Захід, як таку собі дубину, якою вони розмахують під носом у Європи. І зрозуміло, що якесь врегулювання серйозних суперечностей між Китаєм і США відкриває можливості для того, що Китай вирішить е, певним чином дати сигнали росіянам, що поки досить, поки досить, як то кажуть, ми зараз працюємо в дещо іншій парадигмі. Чи буде це так насправді? Сказати важко, тому що треба розуміти, що у Китаю в будь-якому випадку залишаються свої власні інтереси, своє власне бачення ситуації. Інтерес Китаю полягає в тому, щоб посилювати свій вплив на Росію, посилювати залежність Росії від Китаю. І поки що війна Росії проти України цілком відповідала цим задачам, тому що вона посилювала ізоляцію Росії від Європи, таким чином переорієнтовуючи її на Китай, залежність від Китаю зростала, і зараз, зараз в принципі, ця залежність вже досягнула просто, ну, достатньо таких серйозних масштабів. Очевидно, що Китай хотів би це все зберегти, відповідно, зберегти режим Путіна, який повинен виступати гарантом цієї самої прокитайської лінії Росії. Тому це все достатньо складно. Але, в принципі, суто теоретично уявити, що певним чином вплив на завершення війни в Україні буде частиною великої угоди між Китаєм і Сполученими Штатами щодо врегулювання суперечності на даний момент, цілком можливо.
І ще одне запитання, дозвольте мені, будь ласка, все ж таки хочеться дізнатися. Трамп назвав нещодавнє випробування російської ядерної крилатої ракети «Буревісник», якої, ну, напевно, ніхто не бачив, це я від себе просто додам. Він назвав їх недоречними, нагадав про американську ядерну субмарину біля берегів Р Ф. Чи свідчить це про те, що умовне брязкання ядерною зброєю з боку Москви більше не лякає Вашингтон? А, ну і взагалі, ну ми ж правда, ми не бачили. Я думаю, що американці точно би побачили ракету якусь, яка літала, як е, твердила російська сторона, п'ятнадцять годин, там десь щось і так далі. Що відбувається? Що за буревісник? Чому він злетів?
А, ну, Путін, знову ж таки, вдався до ядерного шантажу. До речі, коли Путін вдається до ядерного шантажу, це ніколи не є свідченням того, що у нього сильні позиції. Тобто, коли він вважає, що його позиції не, не, непорушні, незламні, він про ядерну зброю не згадує.
Угу.
Як тільки починають знову діставати якісь там орешники, буревісники, там ще якісь кокошники, це є свідченням того, що вони відчувають певні проблеми і тому дістають свій останній аргумент для того, щоб нагадати, дивіться, ми ядерна держава, з нами все одно доведеться домовлятися.
Точно.
Але, судячи з усього, цей аргумент він на Трампа належного впливу не справив. Більше того, як показує практика, от якраз після того, як Трамп почав відповідати на ці всі різноманітні російські ядерні заяви, в тому числі і від Медведєва, то одразу після цього і почався деяка, почалося деяке коригування курсу Трампа в контексті його, знову ж таки, сприйняття Росії. Тому я насправді думаю, що нехай росіяни далі продовжують цю політику, нехай далі намагаються залякати Сполучені Штати буревісниками та іншими кокошниками. Нам від цього гірше точно не буде, тому що вони таким чином нагадують, що це не якийсь, як вони намагалися тривалий час подати, локальний конфлікт в Україні, а що вони самі це мислять як глобальне протистояння, в тому числі потенційне військове протистояння, яке загрожує Сполученим Штатам. Так що нехай вони про це почастіше нагадують. Я думаю, що гірше нам від того точно не буде.
Ну і у нас менше хвилини. Хочу запитати буквально коротко, чи вдасться Орбану знову там переконати в чомусь Трампа?
Ну, мені важко сказати, тому що е, тут ми входимо в царину достатньо е, слабко прогнозовану.
Угу.
Е, тут залежить від того, в чому буде намагатися переконати Орбана, е, Трампа Орбан.
Трампа Орбан, так.
Тобто, чи буде це, наприклад, якісь локальні питання? Тобто, Орбан цілком може зосередитися на питаннях, там, що мені потрібна російська нафта, і одержати, в принципі, якийсь дозвіл.
Угу. Угу.
Якщо він буде намагатися впливати на глобальну політику, я не впевнений, що його хтось буде слухати.
Угу. Зрозуміло. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, звісно. Це Петро Олещук, політичний експерт, був у нас на зв'язку.
На все добре.
Гарного дня вам.